Путін жорстко кинув Трампа. Ніякого миру не буде. Російська Федерація фактично відкинула мирний план президента Сполучених Штатів Америки. Між тим, буквально щойно Володимир Путін в односторонньому порядку знову цинічно оголошує перемир'я, але тепер вже на дев'яте травня. Що все це означає? Дізнайтесь буквально за мить, лише підпишіться на цей YouTube канал, друзі. Не забудьте поставити вподобайку, а ми, щоб часу не гаяти, одразу будемо починати. Отже, ну, в першу чергу треба сказати, що Росія вже висуває нові вимоги щодо завершення війни, друзі. Два останні інтерв'ю міністра закордонних справ Російської Федерації Сергія Лаврова є відповіддю Володимира Путіна Дональду Трампу. Фактично, Путін вустами Лаврова вимагає, далі увага, міжнародного визнання захоплених Росією територій, які вони внесли собі у Конституцію. І мова йде про всі території. Значить, Крим, зрозуміло, так, Севастополь, Донецька, Луганська, Херсонська, Запорізька області з обов'язковим виведенням звідти Збройних сил України. Давайте нагадаємо, що той самий мирний план Дональда Трампа, який публікують засоби масової інформації, який ми розбирали на цьому каналі, перегляньте, будь ласка, останні випуски, він передбачає якраз визнання зі сторони Сполучених Штатів Криму як частини Російської Федерації. Я вам казав раніше, переконайтесь в моїх словах, переглянувши випуски, знову підкреслюю, попередні, що Російська Федерація на це не піде. Чому? Тому що з їхньої точки зору Крим – це така сама територія Російської Федерації, як і інші області, які були Росією незаконно анексовані і внесені собі в ось цю конституцію. Значить, тому насправді дивно було б з самого початку допускати, що Путін е, згодиться лише на визнання самого Криму російським. Але росіяни тут не зупиняються, друзі, тому що, як сказав Сергій Лавров, вони вимагають повного міжнародного визнання. Ця вимога, як ви розумієте, ніколи не буде виконана, оскільки навіть Сполучені Штати Америки не визнають всю територію російською, Європа на це не піде, і країни іншого там демократичного світу також. Тобто Сполучені Штати не підуть на те, аби визнати шість регіонів російськими де юре. На це не підуть європейські країни, повторююсь, на це не підуть інші демократичні країни, країни цивілізованого світу, тому що це неможливо. Більше того, росіяни швидше за все хочуть протягнути це рішення через ООН, щоб лише так це було закріплено. Ви можете собі уявити ситуацію, при якій це можливо? Я ні, друзі. І е, ну, росіяни це також чудово розуміють. Ви що думаєте, що вони дурні? Ні, вони також розуміють, що на це ніхто не піде. Саме тому вони це роблять для того, аби продовжувати війну, досягати цілей, які вони перед собою там поставили. Вони розуміють, що ці вимоги апріорі не будуть виконані. Значить, що варто також зазначити? Для початку будь-яких переговорів Росія також вимагає припинити постачати Україні зброю. Я хочу нагадати, що вісімнадцятого березня, коли відбулася телефонна розмова між Трампом і Путіним, Путін в якості а, вимоги ультиматуму припинити бойові дії, ну, досягти перемир'я, сказав, що Україну треба припинити озброювати. вісімнадцятого березня це відбулося. Тепер от Лавров фактично дублює слова. Також росіяни хочуть змінити конституцію щодо там ЗМІ, як вони мають працювати в Україні. Ну, зрозуміло, що були там проросійські ЗМІ. Щодо культури, церкви, мова, релігія і так далі, тому подібне. То всі ці хотілки, які були раніше. Далі, друзі, коли ми говоримо про нові вимоги, ну, нові старі вимоги Росії, просто їх Лавров уточнив, значить, мова йде про нейтральний статус для України, про позаблоковий статус для України. І що тут також важливо розуміти, навіть якщо Україна офіційно заявить, що вона не рухається до НАТО, що вона не претендує на інтеграцію в Північно-Атлантичний альянс, цього також буде замало, тому що я хочу нагадати, що ще за попередні каденції Верховної Ради України, за попереднього скликання, були внесені зміни до Конституції з обов'язковим геополітичним курсом України як інтеграція в НАТО, Північно-Атлантичний альянс і Європейський Союз. Якщо пристати на уявити, да, що ми пристаємо на вимоги Російської Федерації, це означає, що треба змінювати Конституцію. Уявіть просто хоча б на секунду, яка це процедура. Це неможливо виконати не тільки там з точки зору політичної зараз, як ви розумієте, про моральну взагалі, звичайно, мовчу, але й юридичної у тому числі. Значить, друзі, що відбувається далі? Далі не тільки що вони, як, навіть якщо ми уявляємо, що Україна на це пішла і змінила Конституцію, ви ж розумієте, що Росія на цьому не зупиниться, тому що в логіці Росії скасувати рішення саміту НАТО від дві тисячі восьмого року, там, де було проголошено, що Україна і Грузія йдуть до Північно-Атлантичного альянсу. Це рішення також має бути скасовано. А це, як ви розумієте, рішення тридцяти країн. Це також довготривалий процес, тобто гра на затягування, знову ж таки. Плюс, ну, вимога, на яку реально не підуть. Далі знову з'являється, ми давно про це не чули, і от бінго, знову з'являється питання про якусь денацифікацію, про якусь демілітаризацію. Далі Лавров пояснює, що цим ми не обмежимось, тому що потрібно зняти усі санкції, потрібно зняти усі судові позови, щоб військові політичні злочинці, такі в тому числі як Лавров, уникли покарання. Далі потрібно повернути Росії активи, які заморожені в Європі, ну і частина в Сполучених Штатах, я нагадаю, понад триста мільярдів. Також, друзі, росіяни, значить, що вимагають? Якихось гарантій, щоб НАТО на Росію не напало. Ну, це взагалі маразм, я вважаю, просто чергові вимоги, які не піддаються не просто там поясненню з точки зору логіки, але і фактично ем, виконанню, фізичному виконанню, оскільки, ну, це Росія загрожує НАТО, а не НАТО Російській Федерації. Але про що це все говорить? Давайте упустимо цей романтизм. Да? Це все говорить про те, що Росія відкидає мирний план Дональда Трампа. Це якщо говорити простою мовою. Росія не хоче завершувати війну, Росія хоче продовжувати воювати, і задача Росії зараз полягає у тому, щоб постійно затягувати процес, щоб піднімати ставки, але не йти у жодному разі на припинення вогню.
І, схоже, Дональд Трамп тепер це розуміє, тому що його риторика змінюється, вона змінюється на сто вісімдесят градусів буквально. Тепер він критикує не Зеленського, як це було раніше, а Путіна. І, схоже, тепер Трамп впевнений у тому, що проблема таки в Російській Федерації. Та невже? Невже має минути сто днів, щоб це усвідомлення пройшло? Спочатку, після візиту до Ватикану, я просто нагадую вам, він пригрозив Путіну санкціями, він також розкритикував його за удар по Києву. Пам'ятаєте, балістика, дванадцять загиблих, понад сто людей поранені. Більше того, сьогодні в ефірі Fox, Fox News він сказав, що він розчарований. Він розчарований у Росії, друзі. Дональд Трамп а, заявив, що і, значить, Путін має сісти за стіл переговорів і підписати угоду. У нас є рамкова угода, каже Дональд Трамп, Путін має сісти і підписати, тоді я буду задоволений. Значить, більше того, Трамп знову починає говорити про якісь дати. Мене це вже починає дратувати, я думаю, вас також. Я, я не знаю, ну він, напевно, ще досі не розуміє, що Путіну плювати на дати і на дедлайни. На питання журналіста про те, чи довіряє Трамп Путіну, той сказав, що ми про це дізнаємось за два тижні. При цьому, що має відбутися за два тижні, абсолютно незрозуміло. Трамп обмежився лише фразою, ну, ви знаєте, що там багато людей помирає від трьох до чотирьох тисяч. Хоча раніше казав про п'ять тисяч на тиждень, але це не важливо. Друзі, я знаю, що відбудеться за два тижні. Велике нічого. Просто нічого. Ми чули дедлайни від Трампа, ми чули якісь дати від Трампа, ми чули про дві-три неділі вже як раніше. Да? Ми це, це вже чули, це все проходило. Трамп живе в якомусь вигаданому світі, де сам собі встановлює якісь рамки часові, на які хтось має йти і щось має бути. Але цього немає в дійсності. В реальному житті цього просто немає. Тому через два тижні нічого не відбудеться. От і все. Але що в цей час робить Володимир Путін, друзі? Володимир Путін знову грається з Дональдом Трампом, знову принижує Дональда Трампа, і в односторонньому порядку він оголошує про без узгодження з Україною, зі Сполученими Штатами, з будь-ким. Він в односторонньому порядку оголошує про так зване перемир'я. Перемир'я на восьме, дев'яте і десяте травня, за аналогією, як це було з так званим пасхальним перемир'ям. При цьому, значить, в Кремлі заявляють про те, що Україна має послідувати ось цьому прикладу Кремля, і, мовляв, якщо цього не відбудеться, то Росія буде продовжувати бойові дії і відповідати дзеркально. Але в кінці ось цього повідомлення там найголовніше, значить, там сказано, що Росія таким чином демонструє свою готовність до мирних переговорів без попередніх умов, спрямованих на усунення першопричин конфлікту. Ми з вами вже згадували, що означає без попередніх умов, коли вісім хвилин цього ефіру я якраз і присвятив тим умовам, які висуває Кремль, при цьому кажучи, що вони без попередніх умов готові говорити. Ну як без посередніх, без, без попередніх умов, якщо ці умови ви озвучуєте? От Лавров їх озвучив в двох останніх інтерв'ю. Перше інтерв'ю було ен бі сі, здається, в Америці, а друге інтерв'ю в Бразилії було. Ну, бразильському мається на увазі, засобам масової інформації.
Без попередніх умов. Та це ж якраз і є умови, і умови, на які ніхто не може піти, які виконати також ніхто не може. І Росія це розуміє, я підкреслюю це. А також першопричини конфлікту, вирішення першопричин конфлікту. Ну, це є першопричини конфлікту. Хай НАТО забирається і так далі, і тому подібне. Для чого це робить Путін? Це ж, ну, це ж, це ж цікаве запитання. О, знову, для чого Путін йде на це перемир'я? Насправді Путіну, друзі, потрібно не перемир'я. Путіну цього разу потрібен парад перемоги без тривог і прильотів. Тому що якщо половина Росії буде сидіти в підвалах на дев'яте травня, то казки про велику перемогу залишаться і будуть здаватися росіянам, вибачте, тільки казками. Плюс до всього, Путіну треба зберегти обличчя перед, ну, світовими лідерами, перед тими лідерами, які згодились приїхати, а ось їх список, подивіться, будь ласка, згодились приїхати на Червону площу разом з військовим злочинцем Путіним спостерігати за цим парадом. Там буде чимало людей, тому що фактично Дональд Трамп, який прийшов до влади і почав переговори з Путіним, відкрив ось цю скриньку Пандори, про яку я попереджав, про яку ми говорили, я і інші колеги, що так воно і буде. От, тому, ну, звичайно, не хотілося б, щоб були тривоги під час параду, щоб е, треба було ховати лідерів в укриття під час параду, щоб були якісь прильоти. А уявіть, що під Москвою вибухає. Як ви вважаєте, як буде себе почувати Сі Цзіньпін і інші лідери, які приїхали на парад до Путіна? Як для них в їхніх очах буде виглядати Володимир Путін? Ось чому Путін йде на ось це так зване перемир'я, друзі. Більше того, більше того, це перемир'я росіяни будуть використовувати, як показує вже практика з пасхальним перемир'ям, для накопичення ресурсу, для перегрупування, для розмінування, для того, аби забрати своїх поранених, для того, аби поліпшити свій військовий потенціал, для того, аби підтягнути сили, для того, аби підтягнути резерви і продовжити воювати після десятого травня. Ми це вже проходили. Це вже було на пасхальне свято, на Великодень, коли росіяни скористалися тридцятьма годинами, рамки, які вони собі, самі собі окреслили, і зробили те, що зробили. Я в попередніх випусках показував наочно зі світлинами, як росіяни на це йшли. Ну і зрештою, друзі, те, про що я вам говорив раніше, ось таке рішення Путіна з цим перемир'ям пов'язано з тим, що треба показати Трампу потуги, мирні потуги, як Путін сильно хоче миру. От він готовий до цього йти. Тому що Кремлю вигідно, щоб Трамп залишався в цьому мирному процесі. Зрештою, зрештою, завдяки Трампу до Путіна і приїздять ось всі ці люди, яких ви зараз бачите у себе на екранах. Ну, список з яких ви бачите у себе зараз на екранах. Тому що Трамп вивів Путіна з ізоляції. Тому що до Трампа ні Фіцо, ні Орбан не розмовляли з Путіним. Я не кажу вже про інших політиків.
Путін був в ізоляції, Трамп його звідти вивів. З цим пов'язана ось вся ця історія. Тому зараз до Путіна їдуть лідери. Ну і, звичайно, як я сказав, він не хоче виглядати слабким або тим, хто зазнає поразки або прильоти в країну, яку відбувається. Це і так зрозуміло. Значить, позиція України яка? Я просто хочу нагадати, що позиція України, друзі, дуже проста. Ми домовились про те, що Україна і Сполучені Штати згодні на всеосяжне припинення вогню. Відбулось це ще в Саудівській Аравії, коли були переговори, раунди перемовин. Тоді ми визначились з цим і пішли на пропозицію Сполучених Штатів Америки. Путін і Росія відмовили в цьому. Тому, коли ми говоримо про якісь часткові перемир'я, напівзаходи, так би мовити, да, які потрібно використати Кремлю для того, аби використати їх в своїх цілях, ну тут, вибачте, нам потрібно знову гратися в ці ігри. Нам було недостатньо так званого перемир'я на Великодень. Ну, ви ж розумієте, про що я зараз кажу? Тому, друзі, насправді ситуація зараз виглядає наступним чином. А, значить, ми і близько не стоїмо до реальних переговорів до завершення війни. Переговори якісь відбуваються, хтось з кимось спілкується, задачі, заяви якісь робляться, значить, дати якісь встановлюються. ЗМІ пишуть про те, що дев'ятого травня буде мир, там першого квітня, на сто днів Трампа, через двадцять чотири години, через сто років і так далі. Всі пишуть про якісь дати. Але насправді ми стоїмо там, де і стояли. З точки зору близькості до припинення вогню, ми там же, де й були раніше, ще в січні і, і, і до цього. З точки зору припинення війни, ми там само, друзі, знаходимося. Цього не буде. Тому у Дональда Трампа є декілька виходів. Значить, перший – це або вдарити по Росії санкціями. Ми знаємо, що найближчий соратник Трампа, пан Ліндсі Грем, вкотре нагадав, що у нього є проект закону, який передбачає жорсткі санкції щодо Росії разом з сенатором-демократом Блюменталем. І він знову про це нагадує. І це, до речі, Трамп використовує медійно, я хочу сказати, так? Тобто запровадити пакет санкцій, плюс озброїти Україну. Плюс озброїти Україну для того, аби показати Путіну, що е, може бути гірше. Тому що гратися так не, не вийде. Ну, або другий варіант. Другий варіант – це те, про що казав, казав, казав і Трамп, і Рубіо, це вийти з мирного переговорного процесу. Але є сподівання, що цього не відбудеться з декількох причин. Не тільки тому, що засоби масової інформації з посиланням на президента Естонії повідомляють, що нібито Трамп пообіцяв президенту Естонії не виходити з мирного процесу. Ну, не та людина, не той статус, не, не, не те місце і не, не, ну, вже не такі, друзі, обставини, щоб про це говорити, да? Мова йде про те, що Сполучені Штати самі розуміють, що якщо вони вийдуть з цього процесу, вони будуть абсолютно безпорадними. Вони не вплинуть на цю історію. Трампу треба продавати ось цей мир своїм виборцям. Він обіцяв припинити цю війну. Йому не треба Афганістан два нуль. Я вже про це вам також говорив. Йому не треба поразка.
Йому треба продавати ось цю ілюзію, що за два тижні, потім за три тижні, потім за сто днів, а потім ще там через декілька тижнів ми вдасться досягнути миру, а ми потім побачимо, чи можемо довіряти Путіну. Все це вже було. І Трамп це продає постійно своїм виборцям. Але довго так тривати не буде, тому що питання від журналістів, від представників політикуму будуть адресуватись Трампу. А де мир, який ти обіцяв? Де те, що ти обіцяв зробити? Чому Путін досі продовжує воювати? Тому ми побачимо, друзі, що буде відбуватися в найближчі дні. І, звичайно, повідомимо вам про це на цьому YouTube-каналі. Якщо ви підпишетесь на нього, ви першими просто будете отримувати таку інформацію. Дякую, друзі. Підписуйтесь на цей YouTube-канал. Не забувайте також лайкати, ділитися посиланням з друзями, рідними, близькими і залишати свої коментарі. Тут свіжі новини, свіжа аналітика, можливо, дещо інший погляд на речі. Тому е- залишайтесь, будь ласка, і до зустрічі.